Всім привіт! І сьогодні я хотів перевірити нові фічі у Blender. Ось, е- не знаю, може, це комусь буде цікаво. Тут я буду оглядати лише те, що цікаво особисто мені, те, що я, мабуть, буду використовувати. Наприклад, у геометричних нодах я не сиджу взагалі, тобто не, не шарю в цьому, не буду розповідати про це. Але тут я моделюю нову сцену. І, мабуть, можна оглядати на цій сцені оновлення. По-перше, що я дізнався? Коротше, натискаєш сюди, і тут є така штука Face Orientation. Тикаєш, і тепер, ну, типу, раніше, якщо хтось не знав, все, вся ця шняга була синьою. Ну, тобто, коли я переключався на Face Orientation, то все було синім, а тепер все нормальне. Але я можу, наприклад, тут навмисно фліпнути ці полігони, і все, воно, типу, показує, що щось неправильно, братуха, Кент виправляється. Це дуже прикольна штука, тому я буду, мабуть, тепер завжди ходити з нею і взагалі не вирубати Face Orientation. До речі, що я ще дізнався? Через що я захотів взагалі цю версію скачати, мені це сподобалося. Заходимо у Compositing, і тут я вже додав Glare, оцю ноду. Створив ноду Glare, і ця нода Glare має, типу, бути прокачана, і це дуже прикольно. Тому що, якщо хтось не знав, раніше у Blender, ну, на Eevee хоча б, було, було, було налаштування такої штуки, типу Bloom. Так, ось, ну, ось тут він був. Але тепер його немає, тому що розробники вирішили додати оцей, оцей Glare, який, типу, заміняє Bloom у композитінгу, тому що в композитингу тепер можна е- в реал-таймі, ну, типу, в режимі реального часу все бачити. Це дуже теж прикольна штука, тому, ну, слід користуватися. Для тих, хто цікавиться Blender і взагалі створює щось, як я. Ось. Ну, ось така штука. До речі, тут що, що тут Eevee чи що? Це І, так, так, це Eevee, я перемкнувся на Eevee. О, тепер Cycles. Ось, і коротше, тут ще поки що нічого не працює чомусь. Мабуть, треба... А, точно, треба включити Always. О, бачите, все працює. Але я поставлю тут інший режим. Bloom. Ось, і це буде, типу, ванільний варіант Blender, типу, на тему Bloom цього. Ось, я не думаю, що я буду тут сильно гратися, але тут, тут що, що змінилося, з'явилася оця штука. Можна налаштовувати різні модифікації. До речі, це можна анімувати, якщо хтось не знав. Натискаєш I, ну, англійську I, і починаєш тут анімувати цей колір. Тобто я можу взяти тут от другий кадр і ось зробити червонішим, і воно буде, типу, переходити. Зараз тільки я неправильно зробив.
Так, так. Ну, так, зараз. Зараз, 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 зараз зроблю. Ось. І типу, бачите, воно е- повільно переходить з одного кольору на інший. Це прикольна шняга, можна користуватися. Я, до речі, користуюся. Ось, я навіть не знаю, не буду, мабуть, тут створювати який, якийсь надзвичайний колір, просто так зроблю. Думаю, що за замовчуванням лишу цей параметр. Не думаю, що треба тут дуже сильно гратися, але size, от size я хочу збільшити. Скоріше за все. А ну я, я, я хочу погратися, політати по сцені. Я зрозумів, прикольно, коротше. Блін, а в чого в мене ці коробки світяться? <laughs> Е, Roughness. О, о, тепер нормально. Хоча можна, до речі, додати трішки тут цього блиску.